Незвичний неприємний запах, який посилювався з кожною хвилиною, з'явився того дня по обіді, розповідають місцеві. Люди спершу не зрозуміли, що сталося. Та вже за якусь годину-дві причину запаху вже можна було і побачити.
Дочка пішла до лук. У нас протікає тут потічок, де ми знаємо там якісь тряпки чи воду набрати, помити щось. І вона підійшла до того потічка, а там п'ятна нафтяні. Вона позвала сусідку, оцю якраз, що підійшла сусідка. То вони якраз очевидці, удвох вони це все побачили.
Люди всім селом вийшли на двір та почали самі збирати нафту у відра.
Гуси спасли Рим, а у нас качки спасли Дубрівку. Тому що качки вийшли у воду білі, а вийшли бурі.
Про масляні плями в каналі на околиці села жителі Дубрівки відразу повідомили МНСників. Аварійно-відновлювальні підрозділи філії «Магістральні нафтопроводи «Дружба», які прибули на місце, зафіксували вихід нафтопродукту через незаконну врізку. Витік ліквідували, та нафта вже пішла полем.
Пішло затоплення дренажних систем. Значить, нафта попала в дренажні системи, звідти, відповідно, у дренажний канал, і внаслідок чого ми маємо вилив нафтопродуктів у городах людей.
Аби не допустити забруднення латориці, тут побудували гідрозатвори та викопали котловани, аби в них збиралась нафта. Того ж вечора, кажуть люди, звідси вивезли 6 машин з нафтопродуктом, який вдалося зібрати в перші години після того, як стався витік. Та найбільше людей непокоїть, що забруднений ґрунт вивозити звідси ніхто не поспішає, а про відшкодування збитків навіть і мова не йде.
Навіть був Ледида і сказали, що все людям допоможуть, а на другий день сказали вже, що той, хто прорив це все, хто це наробив, вони мають нам то компенсувати. А так як їх сказали, що ніхто ніколи їх не знайде, тоді розбирайтеся своїм сільською головою.
Коштів з екологічних зборів за останній рік в сільському бюджеті вдалося назбирати аж 1200 гривень, каже сільський голова. Чи вдасться цими грішми компенсувати збитки селянам, говорити не доводиться. Тим часом власник будинку, де й знайшли систему, по якій качали нафту, лише руками розводить. Мовляв, будівлю здав орендареві, а зараз той зник без сліду.
Якщо б він стався прорив, значить всю відповідальність за подіяним шкодам несе нафтопровід. Так як потім було виявлено, що це була негайна врізка, значить працівники нафтопроводу як знімають з себе відповідальність як таку.
Люди бідкаються, поле наступного року для посадки буде вже непридатне, а якщо найближчим часом всю нафту, яка витекла, не зберуть, екологічна катастрофа неминуча. Та найбільше люди бояться, що дощі піднімуть рівень ґрунтових вод, і тоді нафта вже незабаром може з'явитись в їхніх криницях.